Так, дивіться, фото-відеозапис.
Стал так, что и не видно. Ладно, хоть этого снимем. О, вот он, красавец.
Доброго дня.
Зинченко или Амброский? Вот здесь.
Зрозуміло. Суд на місці ухвалив оголосити перерву. Будь ласка, залучайте адвокатів.
Викликайте адвоката.
Для вирішення цього питання є у вас. Телефони є у вас?
Мой.
На завтра повідомив, що до суботи в Києві не буде. Дійсно, це правда, він телефонував також вам, як я вам говорив. Він просив перенести з двадцятого двадцять першого в Мукачеві на з'їзді адвокатів і просив е, друга половина дня суботи або понеділок.
Зрозуміло. Значить, суд на місці ухвалив. Скільки ви можете доставити? Зранку.
На яку годину можете?
На одиннадцать. На одиннадцать.
На одинадцяту.
На одинадцяту?
Да, там э, режим, завтрак.
Ні, ну що.
Да, на одиннадцать.
Зрозуміло, суд на місці ухвалив оголосити по справі перерву двадцять четверте листопада, одинадцята година. На сьогодні перерва. Все.
Ну, значит, вот что суд на одиннадцать.
Іра, давайте телефонуйте, ви
Ну, я не вільна, бо якщо я би
А в тих теж немає, да? А? Того теж немає адвокатів? А, ну прекрасно.
Воно, воно щойно вже закінчило, воно почалося. Прийшла суддя. Все
Да, но этот сказал, что у него будет в понедельник, а тот говорил, ну, не знаю, где мы. Поэтому, может, ему сейчас дадут бесплатно.
Ну, якщо навіть буде розгляд двадцять четвертого. Та, це за ці писанина нікому не потрібно.
Мне интересно, нам по факту двадцать четвёртого.
Необхідність залучення адвоката. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, п'ять хвилин тому я мав телефонну розмову з захисником Горошинським. Він сказав, що завтра о десятій годині зможе прибути для участі у, у слуханні цієї справи. Зважаючи на таку ситуацію, вважаю за доцільне перенесення на, на завтра.
Ваша думка.
Ваша честь, я підтримую з урахуванням того, що адвокат, безпосередньо якого обрав підозру, не зможе прибути у, на завтра, то є необхідність перенесення захисту.
Ваша думка.
Так, підтримую.
Суд на місці ухвалив оголосити перерву на завтра на одинадцяту годину. І до відома журналістів, які знаходяться сьогодні в судовому засіданні.
Що ви думаєте про це? Та, чи ви? Ну, в, на вулиці, очевидно, правда?
Що нічого не відбулося.
Так? Ну, і наскільки це критично для утримання?
Не є критично взагалі.
Взагалі нічого, так?
Строк двадцять п'ятого.
Ну, а те, що ви, Ви за п'ять днів мали би до закінчення терміну
І на, і на понеділок те саме не є критично.
Ми подали,
вирішити це питання.
По закону ми маємо подати за п'ять днів. Ми, ми цей строк подали. Розгляд має відбутися в подальшому. Суд призначає
До моменту закінчення дії ухвали, тобто до двадцять п'ятого числа ми повинні.
Всі, всі процедури були
Іра, все, я тепер. Потім, а за чиєю ініціативою вирішили змінювати чергу?
Є по закону, ми, прокуратура зобов'язана, якщо хоче продовжити термін тримання під вартою, зобов'язана за п'ять днів подати клопотання про продовження терміну тримання під вартою. Ми вклалися у цей термін, подали раніше, тобто за, за шість днів. Далі суддя призначає засідання в межах терміну дії ухвали. Призначили засідання на сьогодні, але у зв'язку з неявкою захисників, а участь захисників по даному, по даній категорії справ є обов'язковою, перенесли засідання до моменту явки захисників, тобто на завтра на одинадцяту по одному, на по іншому на двадцять четверту, так само на одинадцяту годину. Якщо захисники не з'являться, в такому випадку ми будемо ставити питання про винесення ухвали про призначення а, державного адвоката, тобто центру правової допомоги, на одну процесуальну дію. От.
Ім'я і прізвище ще скажіть своє, будь ласка.
Моє? Донський Олексій. Да, Донський Олексій. Да.
Ви прокурор Генеральної прокуратури України.
Да, да, да.
А можна вас ще на вулиці записати? Ну,
Я вибачаюсь, мене просто сьогодні ще засідання. Тут я...
Ну, швиденько просто. Нас сюди не пропустили камеру.
Неявка цих адвокатів спробую з
Ну,
Це засідання, ну, цю справу далі затягнути якось
Дима, я тебе телевизор
Ну, якщо у випадку Садовникова це було конкретні, безумовні спроби затягнути засідання, і там саме з цих мотивів а, не з'являвся адвокат, потім, то в даному випадку ні.
Сделай, пожалуйста, Сашу. Сегодня, сегодня отправь. Сегодня А, а, а потом скину, а потом скину завтра.
А в даному випадку просто це технічні,
Яке на число понеділок?
Ви ще казали, чому вони не з'являлися?
технічне питання було.
От ви там в суді, в суді розповідали про адвок...
Вони.
Захисники.
захисники, так, як вони це...
Які? Ці захисники?
Да.
І ті, ну, і того, і того.
Ну ви ж казали судді, що ми їм відправляли подання.
Ну, вони вчора, всім вчора було відправлено, і тому тривалий час телефони не відповідали їх, от, в тому числі до сьогоднішнього дня.
Да.
Тому я припускаю таку можливість. Ну, один адвокат, власне, зарані попередив, що він буде на з'їзді адвокатів в Мукачево.
Рома, на сегодня отбой.
От. А інший адвокат не, не піднімав слухавку, тому я припускаю, що дійсно в них могли бути об'єктивні причини а, не прибути.
Э, да. Э, на сегодня отбой, завтра на одиннадцать. Там, там перенос. Завтра на одиннадцать и, и на понедельник на одиннадцать.
Якщо завтра вони не прибудуть, буде вже інше питання зовсім. От, бо завтра гарантувала людина, що один адвокат прибуде по одному підозрюваному, і так само на понеділок, на двадцять четверте, на одинадцяту годину так само.
Да, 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 да. Завтра на одиннадцать делать и в понедельник. Рима.
І останнє запитання, чому Генеральна прокуратура клопоче про те, щоб залишити цих підсудних під вартою?
Тому що вони мають, до, вони ще не ознайомилися з матеріалом провадження, а вони мають реалізувати своє це право на ознайомлення з матеріалом провадження, а зміна запобіжного заходу з урахуванням е, особливо тяжкості злочинів, яких вони підозрюються, і з урахуванням ризиків, що вони, перебуваючи на волі, можуть сховатися, не дає нам можливості змінити їм запобіжний захід. Саме тому, щоб вони могли, тобто суд в даному випадку йдеться про їх право на ознайомлення зі справою. Вони ще не реалізували, вони хочуть його дореалізувати, і тому ми вимушені продовжуватись, бо е, щоб дати, щоб був, був, був не такий час.
Угу. Добре, дякую вам дуже.